Військовослужбовці на Львівщині тренувалися захищати повітряний простір. Пошук та знищення цілей у повітрі – такі завдання стояли перед підрозділом зенітних ракетних військ на комплексі С триста. За лічені години бійці розгорнули дивізіон та заступили на чергування.
Зараз нам випала, я рахую, на мою думку, дуже велика честь для того, щоб ми реально відпрацювали це питання, реально розгорнули в повному составі техніку, обслуга тренується. На даний момент заходи проходять по плану, техніка розгортається, в подальшому проводиться контроль функціонування, ну і виконання поставлених задач.
Ракетники діють так, немов загроза справжня. Кажуть, що завдяки таким тренуванням можуть до автоматизму відпрацювати свої дії, аби в реальному бою випередити супротивника.
Обслуги повинні постійно знаходитись в готовності до виконання поставлених завдань, вміти своєчасно і швидко звернути техніку, зробити маневр, розвернутися на визначеному, на визначеній позиції, виконати бойове завдання і поміняти місце дислокації.
Після повернення в пункт постійної дислокації військовослужбовці нестимуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони країни. Нікіта Вишник, Владислав Назаркевич, Час Че.